На території сьомої міської лікарні розпочався ремонт дорожнього покриття для комфортного переміщення пацієнтів та медичного персоналу. Міський голова Andriy Bilousov особисто перевірив хід поточних робіт та наголосив, що у майбутньому три міських лікарні будуть реконструйовані.
Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території сьомої лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. сьома, восьма, дев'ята лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень. Лікарні, медицина завжди була для мене пріоритетом. Останні роки наші медики спасали нас від ковід дев'ятнадцять, зараз вони спасають наших поранених бійців. Ми шануємо труд наших лікарів, тому робили все і будемо робити для того, щоб наша медицина в нашому місті була в належному рівні.
Персонал та пацієнти вже встигли оцінити нове дорожнє покриття, адже відтепер пересуватися територією стане набагато комфортніше.
Людям, які перебувають у травматологічному відділенні, які пересуваються на візочках, їм буде набагато зручніше пересуватися територією лікарні.
У мене чоловік в травматології лежить, я ж тільки заходимо, такі були ями. Я дуже вдячна, це така гарна лікарня, такий персонал. І тепер така гарна дорога.
У восьмій та дев'ятій лікарні дорожнє покриття буде ремонтуватися за допомогою спецтехніки УЯР.